Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА, запчастини ЮМЗ МТЗ. І сьогодні хочу вам показати вже традиційно, як завжди, коли ми продаємо блок, я вам знімаю відео і показую. Це блок Д шістдесят п'ять до ЮМЗ. Звісно ж, це не новий, тому що їх нових не виготовляють. Це знятий з трактора і повністю, повністю весь перевірений по тріщинах, по різьбах, по всьому. І можу вам сказати, що він в ідеальному стані. Взагалі всі блоки, що ми відправляємо, ось такого плану, так, зняті з трактора, вони в ідеалі, їх сміло можна ставити на свою техніку і їхати в поле працювати. Зараз трошки вам його покажу. Подивіться, пишіть свою думку, як на ваш погляд він. Нормальний, ненормальний. По ціні коштує п'ятнадцять тисяч гривень. В принципі, це зараз така середня ціна за блок гарного стану. Відправляємо наложкою без жодної предоплати, новою поштою, тому, будь ласка, ви повністю захищені, ви можете нас замовити такий блок по пошті, продивитися його зі всіх сторін, там з мотористом прийти, і потім вже, якщо вам підійде, його зібрати і проплатити. Але скажу вам, по нашій статистиці, жодний блок, що ми відправили, від нього не відмовилися, всім все сподобалося і все працює. Так що, друзі, навіть такі запчастинки в нас, як бачите, є по наявності, можете телефонувати, питати, з радістю вам відправимо. І якщо ви замовляєте в нашому магазині, ви сто відсотків залишитесь задоволені.